Розділ 19. Як описати сум'яття, що заволоділо всім товариством? Для більшості з них то була мить невимовного жаху. Сер Томас у будинку. Усі одразу ж цьому повірили. Не було жодної надії на те, що це розіграш чи помилка. Погляд Джулії красномовно свідчив про правдивість цієї звістки. І після перших недоладних вигуків на півхвилини запанувала тиша. Кожен, змінившись в обличчі, дивився на сусіда, і майже для кожного то була найприкріша, найнесвоєчасніша вражаюча новина. Містер Єтс міг вважати це просто неприємним втручанням у плани сьогоднішнього вечора, а містер Рашворт міг вбачати в цьому ласку провидіння, та всім іншим було тяжко на серці, всі знемагали під тягарем самозвинувачень та непевної тривоги, всі у глибині душі запитували у себе, що з нами буде, що тепер робити? Тиша гнітила і жахом сповнювали кожного ті звуки, що підтверджували страшну звістку, грюкання дверей і промовисті кроки, що наближались. Джулія поворухнулася і заговорила першою. Ревнощі і зловтіха покинули її, себелюбство поступилося перед загальним відчаєм. Але під час її появи Фредерік віддано слухав розповідь Агати і притискав її руку до свого серця, і коли Джулія звернула на це увагу і побачила, що, незважаючи на її вбивчі слова, він не змінив пози і не відпустив руку її сестри. У її зраненому серці знову ожила образа, вона враз почервоніла, хоч за хвилю до того дуже зблідла, і вилетіла з кімнати, зронивши: «Мені нема чого боятися зустрічі з ним». Тоді заворушилися всі інші, і в одну й ту ж саму мить обидва брати виступили наперед. Вони відчували необхідність щось чинити. Їм вистачило кількох слів, щоб дійти згоди. У цю хвилину їхні думки не могли різнитися, вони повинні негайно йти до вітальні. Марія приєдналася до них, маючи такий самий намір. З цієї трійці вона була найсміливішою, адже саме та обставина, що змусила Джулію втекти, надавала їй сили. Те, що Генрі Кроуфорд тримав її за руку в таку мить, у вирішальну мить випробування, було варте століття вагань і тривог. Вона вважала це запорукою найсерйозніших намірів і не боялася навіть постати перед батьком. Вони вийшли, не звертаючи ані найменшої уваги на невгамовні домагання містера Рашворта. А мені також піти? Може, мені краще також піти? Хіба не слід мені також піти? Та щойно вони вийшли за двері, як Генрі Кроуфорд вгамував його тривожну цікавість і, щиро заохотивши його в намірі одразу ж засвідчити свою повагу серові Томасу, був радий чим швидше відправити його услід за іншими. Фанні залишилася з Кроуфордами і містером Єтсом. Кузини і кузени зовсім про неї забули, а сама вона була надто низької думки про своє становище, щоб сподіватись про прихильність сера Томаса, і, не наважившись поставити себе на рівні з його дітьми, вона була рада, що лишається осторонь і має змогу хоч трохи прийти до тями.
Її хвилювання і тривога були сильніші, ніж у будь-кого з інших, бо при такій вдачі, як у неї, навіть сама невинність не позбавляє від страждань. Вона ледь не зомліла. В ній прокинувся колишній острах перед дядечком, і співчуття до нього, і майже до кожного з членів товариства, і невимовна тривога за Едмунда. Вона дрижала, мов у лихоманці, і, сівши, поринула в ці страхітливі роздуми, тоді як троє інших присутніх, більше не маючи потреби стримуватись, виливали у скаргах своє роздратування, оплакували передчасний приїзд господаря, що так прикро став їм на заваді, і, не виявляючи ані крихти співчуття до сера Томаса, визнавали, що йому слід було б добре затриматися в дорозі, а ще краще на Антигуа. Кроуфорди хвилювалися більше, ніж містер Єтс, оскільки краще розуміли, що це за сім'я, і ясніше бачили, яким лихом усе це може скінчитись. Невідворотна загибель п'єси була для них очевидною. Вони відчували, що всі їхні плани зруйновано, але містер Єтс вважав це лише тимчасовою перешкодою, неприємністю на один сьогоднішній вечір і навіть припустив, що репетицію, напевно, можна буде продовжити після чаю, коли вгамується переполох, викликаний приїздом сера Томаса, і на дозвіллі він і сам залюбки подивиться п'єсу. Кроуфорди лише посміювалися з такої маячні. І невдовзі, погодившись, що їм краще тишком зникнути і не втручатися в родинні справи, вони запросили містера Єтса приєднатися до них і провести вечір у пастораті. Але містер Єтс досі ще не мав справи з тими, хто шанує батьківське слово та мир у сім'ї, і тому не вважав за потрібне прийняти запрошення. Подякувавши їм, він мовив, що схильний залишитися, щоб засвідчити свою щиру повагу старому джентльменові, позаяк він уже все одно приїхав. І до того ж це буде негарно стосовно Бертрамів, якщо всі від них повтікають. Фанні якраз трохи опанувала себе і відчула, що не повинна лишатися тут далі, бо це може видатись нечемним. Вона пообіцяла Кроуфордам передати їхні вибачення і, побачивши, що вони збираються йти, і собі вийшла з кімнати, щоб виконати моторошний обов'язок – з'явитися перед дядечком. Вона занадто скоро опинилася біля дверей вітальні і, постоявши хвилинку, хоч і знала, що це їй нічим не допоможе, бо жодне чекання під дверима ще не додавало їй сміливості, вона у відчаї натиснула на клямку, і перед нею у вогнях вітальні постало все родинне зібрання. Сер Томас саме цієї миті роззирався довкола, промовляючи: «А де ж Фанні? Чому я не бачу моєї крихітки Фанні?»
І, побачивши її, ступив їй назустріч і з добротою, що вразила її і розчулила, назвав її любою Фанні, сердечно поцілував її і з помітним задоволенням зауважив, що вона так виросла. Фанні не знала, що й думати, куди дивитися. Вона була украй знічена. Ніколи в житті він не був таким добрим, таким надзвичайно добрим до неї. Він поводився зовсім по-іншому, від радісного хвилювання він навіть говорив швидше, і вся його грізна велич, здавалося, безслідно зникла у пориві ніжності. Він підвів її ближче до світла і знову подивився на неї, турботливо розпитував про її здоров'я, а потім перервав себе, зауваживши, що можна і не питати, бо її зовнішність говорить сама за себе. Чарівний рум'янець, що змінив колишню блідість її обличчя, свідчить про благотворні зміни в її здоров'ї і робить її просто красунею. Потім він взявся розпитувати Фанні про її сім'ю, особливо про Вільяма, і його доброта змусила її дорікнути собі за те, що вона так мало його любила, що сприйняла його повернення, мов якесь лихо. І коли вона насмілилася підвести очі і поглянула йому в обличчя, то побачила, що він схуд, а лице в нього обпалене сонцем, змарніле, виснажене від утоми та жаркого клімату, і в ній пробудилася ніжність, і було так боляче думати, яка несподівана прикрість на нього чекає. Сер Томас був душею товариства, яке за його пропозицією розташувалося біля каміна. Він, як ніхто, зараз мав право говорити. Щасливий після такої довгої розлуки опинитися вдома, у своїй сім'ї, він був надзвичайно говірким і доброзичливим. Він охоче розповідав про все, що стосувалося його подорожі, і відповідав своїм синам ще до того, як вони встигали його спитати. Його справи на Антигуа останнім часом швидко пішли вгору, і зараз він прибув із самого Ліверпуля, бо йому трапилася нагода припливти туди приватним судном, замість того, щоб чекати пакетбота. Він докладно сповістив рідних про всі подробиці своїх справ, про всі приїзди та від'їзди. Він сидів поруч із леді Бертрам і щиро втішався, бачачи довкола рідні обличчя, і раз у раз переривав свою розповідь, щоб зауважити, як же йому пощастило, що він застав усіх вдома, дарма що приїхав так несподівано, всі вдома, всі разом, усе так, як він хотів, хоч і не смів на це сподіватись. Не забув він і про містера Рашворта, гостинно привітав його і сердечно потиснув йому руку, і з підкресленою увагою залучив його до бесіди, що якнайтісніше стосувалося Менсфілду. У зовнішності містера Рашворта не було нічого неприємного, і серові Томасу він одразу сподобався.
Проте ніхто з оточуючих не слухав сера Томаса з такою безтурботною, нічим не затьмареною насолодою, як його дружина. Вона справді була щаслива бачити свого чоловіка і так палко раділа його приїзду, що чи не вперше за останні 20 років позбулася свого незворушного супокою. Кілька хвилин вона була майже схвильована, та все ж їй вистачило розважливості, щоб неквапно відкласти своє шиття, відсунути вбік мопса і лише після цього приділити чоловікові увагу та звільнене місце на канапі. Вона ні за кого не тривожилась настільки, щоб це могло порушити її власний спокій. Протягом їхньої розлуки їй непогано велося. Вона вишила не одну скатертину і сплела багато ярдів мережива, і вона могла без жодних вагань ручитися як за себе, так і за молоде покоління, що вони поводились бездоганно і не гаяли часу в неробстві. Їй було так приємно знову його бачити і чути його розмову. Його оповіді так тішили її слух і живили цікавість, що зараз вона особливо добре зрозуміла, як жахливо за ним скучила і як тяжко було б витримувати і далі його відсутність. Радість місіс Норріс неможливо було порівняти з радістю її сестри. Не тому, що вона, подібно до всіх інших, з жахом уявляла собі, як розгнівається сер Томас, побачивши неподобство в будинку, адже вона перебувала в такому засліпленні, що коли її зять увійшов до кімнати, не виказала і тіні тривоги, хіба лише прибрала подалі з очей рожевий плащ містера Рашворта. Але її засмутило, що він повернувся. Це залишало її не при ділі. Сер Томас не послав когось по неї, щоб вона побачила його першою і провістила усім щасливу новину, а натомість, дуже розумно розсудивши, що нерви в його дружини та дітей досить таки міцні, вдовольнився послугами управителя і одразу ж пройшов за ним до вітальні. Місіс Норріс почувалася обманутою. Їй не дали звершити діяння, якого вона завжди чекала, першою сповістити про його повернення чи смерть. І зараз вона вперто намагалася зчинити галас, дарма що не було жодних причин галасувати, і докладала всіх зусиль, щоб бути корисною, хоч потрібні були тільки тиша і спокій. Якби сер Томас погодився щось з'їсти, вона б одразу ж своїми недоладними розпорядженнями завдала клопоту економці і замордувала слуг докорами, але сер Томас рішуче відхилив її намовляння пообідати. Він не хоче нічого їсти, нічого до самого чаю, він краще почекає чаювання. Проте місіс Норріс раз у раз пропонувала щось інше, і в найцікавішу мить його подорожі до Англії, у розпалі бунту на французькому судні, вона знов поткнулася до нього із запрошенням поїсти супу. Повірте, любий сер Томасе, тарілочка супу буде для вас аж як корисніша, ніж чай. Ну, з'їжте хоч трішечки супу. Сер Томас був несхитний.
Ви, як завжди, піклуєтеся про всіх на світі, люба моя місіс Норріс, відповів він. Але я справді не хочу нічого, крім чаю. Ну, тоді, леді Бертрам, сподіваюся, ви накажете подавати чай. Та поквапте Бедлі, хай ворушиться, а то він сьогодні щось розлінився. Вона таки домоглася свого, і сер Томас міг продовжити свою розповідь. Трохи згодом запанувала мовчанка. Він розповів про всі найважливіші справи, і, здавалося, його радувала сама можливість дивитися то на одне, то на друге рідне обличчя, але мовчання було недовгим. Радісне піднесення зробило леді Бертрам надміру балакучою, і можна уявити почуття її дітей, коли вони почули матусині слова. Як ви гадаєте, сер Томас, чим розважалися останнім часом оці молоді люди? Вони грали на сцені. Ми всі наче ожили від їхньої вистави. Справді? І що ж це за вистава? О, вони самі вам усе розкажуть. Ви скоро про все дізнаєтесь, квапливо вигукнув Том і повів далі з удаваною недбалістю. Та воно не варте того, щоб набридати з цим батькові зараз. Ви ще наслухаєтеся про це завтра, сер. Ми лише спробували, щоб чимось зайнятися і розважити матусю, минулого тижня розіграти кілька сценок, так, дрібниці. З самого жовтня весь час дощило, і ми зранку до вечора сиділи в чотирьох стінах. Я й за рушницю не брався, мабуть, від 3-го числа. Перші 3 дні ще якось полював, а потім навіть і не пробував. Першого дня я пішов до Менсфілдського лісу, а Едмунд до гаю за Істоном, і ми принесли разом 6 пар, хоч кожен міг би підстрелити вшестеро більше. Та будьте певні, сер, ми пильнуємо ваших фазанів, як ви б лишень могли бажати. Не думаю, що вам може здатись, наче наші угіддя збідніли. Я ще ніколи не бачив, щоб у Менсфілдському лісі було стільки фазанів. Сподіваюсь, ви й самі скоро виберетесь на полювання, сер. Наразі небезпека минула, і Фанні трохи полегшало. Та коли невдовзі по тому подали чай, і сер Томас, підвівшись, мовив, що не може ж він, опинившись удома, не поглянути на свій улюблений кабінет, усіх знову охопила тривога. Він вийшов, перш ніж його встигли підготувати до зміни, яку він мав побачити, і коли він пішов з кімнати, запанувала напружена тиша. Едмунд озвався першим. «Треба щось робити», – сказав він. «Час подумати про наших гостей», – мовила Марія, все ще відчуваючи, наче її рука притиснена до серця Генрі Кроуфорда, а до всього іншого їй було байдуже. «Де ти залишила міс Кроуфорд, Фанні?» Фанні розповіла, як пішли гості і що вони попросили передати. «То бідний Єтс там сидить сам один?» – вигукнув Том. «Я піду приведу його. З нього буде непоганий помічник, коли все випливе назовні».
Він пішов до театру і з'явився там якраз вчасно, щоб стати свідком першої зустрічі свого батька та свого друга. Сер Томас неабияк здивувався, побачивши, що в його кімнаті горять свічки, а роззирнувшись довкола, помітив інші ознаки недавньої присутності і дух загального безладу. Книжкова шафа, відсунута від дверей більярдної, особливо його вразила, та він не встиг навіть відчути справжнього подиву, оскільки звуки, що долинали з більярдної, ошелешили його ще дужче. Хтось голосно говорив. Голос видався йому незнайомим. Та ні, радше не говорив, а волав. Він ступив до дверей, у цю мить навіть зрадівши такому зручному сполученню між кімнатами, і, відчинивши двері, опинився просто на сцені, сам на сам із молодиком, який гаряче декламував і, здавалося, ще трохи і не скочив би на сера Томаса. Тієї самої миті, коли Єтс помітив сера Томаса і виказав бурхливі душевні почуття набагато майстерніше, ніж під час своїх репетицій, Том Бертрам увійшов в інші двері. І ніколи ще йому не було так важко зберегти серйозний вираз обличчя. Праведне обурення батька, який уперше в житті ступив на театральну сцену, і поступове перетворення палкого барона Вілденхейма на шляхетного і невимушеного містера Єтса, який, вклонившись, попросив вибачення в сера Томаса, це була така вистава, таке по-справжньому театральне дійство, якого Том ні за що не погодився пропустити. Це була остання, скоріше за все, остання сцена в цьому театрі. Але Том був певен, що кращої годі було видумати. Театр закриється під шквал овацій. У нього, однак, не було часу для веселощів. Він мусив також вийти вперед і представити їх один одному, і, страшенно зніяковівши, він зрештою з цим упорався. Сер Томас привітав містера Єтса з вигляду вельми люб'язно, як це було йому властиво. Та насправді був однаково далекий від того, щоб схвалювати як саму необхідність цього знайомства, так і спосіб, в який воно зав'язалося. Він досить добре знав і родину містера Єтса, і його зв'язки, тому не міг не визнати його появу в ролі близького друга і ще одного з сотні близьких друзів сина, вельми набажаною. І лише радість повернення до рідної оселі і вся спричинена нею доброзичливість вберегли сера Томаса від нападу люті, коли він зрозумів, що його пошили в дурні у власному домі, виставили на посміховисько посеред усіх цих театральних дурниць та ще й змусили в такий невдалий момент до знайомства з молодиком, який, безперечно, йому не сподобається і чиє природно недбале поводження і балакучість уже в перші 5 хвилин дали зрозуміти, що з них двох він більшою мірою почувається тут наче вдома. Том розумів батькові почуття і, щиро бажаючи, щоб він завжди був таким поблажливим і виявляв їх лише почасти, тепер бачив ясніше, ніж будь-коли, що його батько має повне право вважати себе скривдженим і що він має право так дивитись на стелю і ліпнину в своїй кімнаті, і що коли він з легким смутком поцікавився долею більярдного столу, його цікавість була не безпідставною.
Кількох хвилин було досить, щоб обидві сторони сповна відчули прикре збентеження. І після того, як сер Томас виказав дивовижне вміння володіти собою, спромігшись у відповідь на нетерплячі запитання містера Єтса вимовити кілька спокійних слів похвали щодо облаштування театру, троє джентльменів разом повернулись до вітальні, і сер Томас був вельми засмучений, що було помічено присутніми. «Я був у вашому театрі», – стримано мовив він, сідаючи. І опинився в ньому досить несподівано. Його близькість до моєї кімнати. Проте, звичайно, він був для мене несподіванкою з будь-якого погляду, адже я не мав жодного уявлення щодо того, якого серйозного характеру набули ваші театральні задуми. Однак виглядає все дуже гарно, наскільки я міг роздивитися при такому освітленні, і це робить честь моєму приятелеві Кристоферу Джексону. І він перевів розмову на інше і, присьорбуючи каву, став мирно обговорювати більш безневинні домашні справи. Але містер Єтс, за нездатністю збагнути, що сер Томас мав на увазі, чи то за браком скромності й такту, як завжди будь-що прагнув влізти до чужої розмови і привернути загальну увагу до себе. Він не давав серові Томасу говорити ні про що інше, окрім театру, дозволяв йому зауваженнями щодо цього предмета і, врешті-решт, примусив його вислухати всю історію свого розчарування в Ексфорді. Сер Томас слухав дуже поштиво, але знайшов у цій оповіді спочатку й до кінця багато такого, що розбігалося з його поняттями про пристойність і переконало його в душевному неблагородстві містера Єтса. І коли той завершив свою розповідь, сер Томас лише злегка кивнув головою на знак співчуття. «Отак, власне, й народився наш театр», – сказав Том, трохи замислившись. «Мій друг Єтс приніс цю заразу з Ексфорду, і вона поширилася, як завжди поширюються подібні речі. Ви ж знаєте, сер, мабуть, так швидко ще й завдяки тому, що ви самі колись прищепили нам любов до таких занять. Ми наче знову ступили на знайому стежку». Містер Єтс, улучивши мить, перехопив слово й докладно розповів серові Томасу, чого вони вже досягли та що роблять зараз, розповів про поступове розширення їхнього плану, про вдале розв'язання перших складнощів і про нинішній багатообіцяючий стан речей. Він розповідав про це все в такому самозасліпленому захваті, що не тільки не помічав, як знічено соваються на місці його друзі та як вони змінюються в обличчі, і не чув застережливого гмикання, але не завважив і виразу того обличчя, на яке невідривно дивився, не побачив, що сер Томас спохмурнів, з допитливою серйозністю поглянув на доньок та Едмунда, особливо пильно вдивляючись в обличчя останнього, виражаючи цим поглядом протест, докір, який відчував у душі. Не менш гостро це відчувала й Фанні, що відсунула свій стілець за край канапи, на якому сиділа її тітонька, і таким чином, зробившись непомітною, спостерігала за всім, що відбувалося довкола.
Такого докірливого батьківського погляду, зверненого на Едмунда, вона раніше не могла навіть уявити, і відчуття, що він певною мірою цього заслужив, гнітило її. «Я покладався на твоє сумління, Едмунде, що ж із тобою сталося?» – промовляв цей погляд. У душі вона схилилася перед дядечком, і все її єство озивалося до нього з німим благанням. О, тільки не на нього! Дивіться так на всіх інших, тільки не на нього. Містер Єтс усе говорив. Щиро кажучи, сер Томасе, сьогодні ввечері, коли ви приїхали, ми якраз проводили репетицію. Ми репетирували перші три акти. І загалом досить успішно. Наше товариство нині не в повному складі, оскільки Кроуфорди пішли додому, і сьогодні ми вже нічого не зможемо зробити. Та якщо ви вшануєте нас своєю присутністю завтра ввечері, я за результат не боюся. Ми, як недосвідчені актори, просимо вас виявити поблажливість, сер, ви ж розумієте, ми сподіваємось на вашу поблажливість. Я буду поблажливим, сер, похмуро відповів сер Томас. Та більше ніяких репетицій. І, великодушно всміхнувшись, додав: я приїхав додому, щоб бути щасливим і виявляти милосердя. Потім, звертаючись до когось іншого чи до всіх разом, він спокійно мовив. Про містера і міс Кроуфорд згадувалося в останніх листах з Менсфілду. Ви знаходите це знайомство приємним? Томас був єдиний з-поміж усіх готовий відповісти. Але він не відчував особливої прихильності до обох згаданих осіб, а також не потерпав від ревнощів ні як закоханий, ні як актор, і тому висловився про них дуже схвально. Містер Кроуфорд надзвичайно приємна людина, справжній джентльмен, його сестра – чарівна, мила, елегантна, весела дівчина. Містер Рашворт не міг мовчати далі. Я, звісно, не можу сказати, що він не джентльмен. Та вам слід було б зазначити, що на зріст він не вище 5 футів 8 дюймів, а то ваш батько уявлятиме, наче він гарний на вроду. Сер Томас не зовсім зрозумів його слова і поглянув на нього трохи здивовано. Якщо я мушу сказати, що я думаю, вів далі містер Рашворт, на мою думку, це дуже неприємно, коли весь час репетирують. Це вже занадто. Мені зараз не так уже й подобається театр, як спочатку. Як на мене, набагато краще отак сидіти в затишку лише серед своїх і нічого не робити. Сер Томас знов поглянув на нього і відповів люб'язною посмішкою. Я радий, що наші почуття щодо цього предмета такі схожі. Це мене справді втішає. Те, що я більш обачливий і прозірливий, і більш уважний до тих речей, на які не звертають уваги мої діти, цілком природно. Як і те, що я ціную домашній спокій, не порушений бучними веселощами, набагато більше, ніж вони. Але відчувати так само в вашому віці – це дуже цінна властивість і для вас, і для будь-кого, хто з вами спілкується. І я розумію, як важливо мати такого гідного союзника. Сер Томас хотів висловити думку містера Рашворта ясніше, ніж той це зробив.
Він усвідомлював, що від містера Рашворта не варто чекати проявів геніальності, але високо цінував його як поміркованого, порядного юнака з переконаннями набагато благороднішими, ніж того можна було сподіватися, судячи з його висловлювань. Більшість тих, хто чув його, не змогли приховати посмішки. Містер Рашворт навряд чи був здатний осягнути таку премудрість. Та зовні він спробував виказати і відчував насправді, що його надзвичайно втішає схвалення містера Томаса, і, не вимовивши після цього ні слова, тим самим зробив